Виконуємо номер шість крапка сім із підручника Алгебра вісім та номер одинадцять крапка сім із підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Виконайте ділення і шість завдань. Приступаємо до виконання. У нас у чисельнику першого дробу і в чисельнику другого дробу многочлени. Наше многочлени два а додати b і b додати два а. Від перестановки доданків сума не змінюється. Тому перепишемо перший дріб і помножимо на дріб, обернений до дільника. вісім пе в квадраті буде в чисельнику, а в знаменнику запишемо два а додати b. І тепер множимо чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. Скорочуємо на суму два а і b. вісім і чотири скорочуємо на чотири, чотири ділимо на чотири буде один, вісім ділимо на чотири буде два. І p, і p квадрат скорочуємо на p. P ділимо на p буде один, p квадрат ділимо на p буде p. Отримаємо у чисельнику у нас два пе, а в знаменнику один. Отже, маємо два пе. Завдання друге. Помножимо наше ділене на дріб, обернений до дільника. У нас два ікс відняти три а піде в знаменник, а чотирнадцять ікс в чисельник. Але у нас три а відняти два ікс, тому винесемо знак мінус за дужки. Поставимо його перед дробом, бо добуток додатнього на від'ємний дріб буде вираз дріб від'ємний. І тепер множимо на дріб, обернений до дільника. І вже у нас буде три а відняти два ікс. Ну, а тепер множимо чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. Скорочуємо на три а відняти два ікс, чотирнадцять і сім скорочуємо на сім, сім ділимо на сім буде один, чотирнадцять ділимо на сім буде два. І х, і х квадрат скорочуємо на х. Х ділимо на х буде один, х квадрат ділимо на х буде х. Маємо мінус. В чисельнику у нас число два, а в знаменнику х. І переходимо до третього завдання.
У третьому завданні у чисельнику діленому винесемо спільний множник а за дужки. В дужках буде а відняти три. Знаменник переписали. І помножимо тепер на дріб, обернений до дільника. Множимо чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. Скорочуємо дев'ять і дев'ять на дев'ять, y квадрат і y на y, y квадрат ділимо на y буде один, а і а скорочуємо на а. В чисельнику будемо мати різницю а і три, а в знаменнику п'ять ігрек. Завдання четверте. У чисельнику діленого винесемо спільний множник а за дужки. І тепер помножимо на дріб, обернений до дільника. B у кубі піде в чисельник, а в знаменнику п'ять винесемо за дужки. І тепер множимо чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. Від перестановки доданків сума не змінюється, тому можемо скоротити на а додати один. І тепер скорочуємо іще b квадрат і b куб на b в квадраті. B в квадраті ділимо на b в квадраті буде один, b в кубі ділимо на b в квадраті буде b. В чисельнику маємо АБ, а в знаменнику п'ять помножити на дев'ять – сорок п'ять. Завдання п'яте. У п'ятому завданні у знаменнику діленого винесемо спільний множник С за дужки. Буде С відняти три. І помножимо на дріб, обернений до дільника. І зразу три це відняти дев'ять піде в чисельник, виносимо спільний множник три за дужки. В знаменнику чотирнадцять а б в квадраті переписали. Тепер множимо чисельник на чисельник, знаменник на знаменник.
Скорочуємо на різницю це і три. сім і чотирнадцять скорочуємо на сім, сім ділимо на сім буде один, чотирнадцять ділимо на сім буде два. А і А скорочуємо на А буде по одиниці, і Б, і Б квадрат скорочуємо на Б. Б ділимо на Б буде один, Б квадрат ділимо на Б буде Б. В чисельнику маємо три, а в знаменнику у нас, а у нас, мабуть, було в квадраті, зараз, одну хвилинку. Я гляну, це п'яте завдання, ні. А в знаменнику ми маємо Б С, два Б С. І переходимо до шостого завдання. У шостому завданні у знаменнику діленого виносимо спільний множник m мінус m за дужки. В дужках буде два відняти m. І тепер множимо на дріб, обернений до дільника. І зразу виносимо спільний множник три за дужки. В дужках буде два відняти m. Знаменник переписали. Чисельник став знаменником. І тепер від'ємне множимо на додатній, буде вираз від'ємний. І чисельник множимо на чисельник, знаменник на знаменник. Скорочуємо двадцять два і одинадцять на одинадцять, одинадцять ділимо на одинадцять буде один, двадцять два на одинадцять – два. два і m відняти m скорочуємо на два відняти m. І а, і а квадрат скорочуємо на а. А ділимо на а буде один, а квадрат ділимо на а буде а. В чисельнику маємо три мінус перед дробом, а в знаменнику два а м. Номер шість крапка сім із підручника Алгебра вісім та одинадцять крапка сім із підручника Математика вісім виконано.